Усім привіт! Сьогодні я роблю розпаковку своєї нової машинки Critical Torque з п'ятим стропом і з найбільшим крутним моментом серед усіх тату-пенів. Погнали!
They call me a god. They call me a god. They call me.
На сьогодні ця машинка вважається найпотужнішою у світі. І зараз розкажу чому. Перше – це безщітковий мотор із крутним моментом 6,3. Це найвищий показник серед усіх пенів. Torque Pen пробиває навіть дуже жорстку або пористу шкіру. Друге – це строк 5.0. Це максимальний стандартний хід у пенів. Третє – це інтелектуальна батарея Smart Gear. Машинка автоматично підлаштовує силу удару залежно від опору шкіри. Це не просто удар, а контрольована сила, що відчутно допомагає в довгих сесіях. Четверте – це вага та баланс. Насправді машинка важить 204 грами, так, це немало, але вона супер збалансована. Чіткий контроль у руці, без вібрацій навіть на високих вольтажах. Для кого і для чого взагалі ця машинка? Вона не для новачків, тому що вона пробиває все і тут потрібне чітке відчуття глибини. Ідеальна для блекворку, дотворку, для жорсткої шкіри і також для суперширокого контуру. І так, робимо анбоксинг. Я її попередньо, звичайно, відкрила, тому що я її дуже-дуже чекала. Але основне зараз вам розкажу. Так, вона у нас іде з двома батареями Smart Gear. Більш детально зараз розкажу про них. Ось, і з двома гріпами. Один іде широкий, 40 мм в діаметрі, і один трішки тонший, 34. Я звикла працювати з ось такими гріпами, але раз поклали, то треба спробувати, як працювати широким. Також у нас в наборі ось такий кубик, але він розрахований на американських майстрів. Ну, є перехідники або використовую інші. Також поклали ось такий одноразовий гріб. Він іде з силіконом. Ну, дуже чітко зроблений, але по ціні трохи кусається, тому що коштує таке десь приблизно 40-60 євро за 10 штук.
Ось вони також залишають візитки на ці гріпи. І це номер партії, дата на саму машинку Critical Torque, також запасні резинки і наліпка. Ось. Ну і в цьому маленькому боксі у нас зарядний пристрій, також від Critical. І такі самі зарядні пристрої в бішопах ідуть. Чим вони зручні? Тим, що вони магнітні і можна на робочу поверхню збоку прикріпити і заряджати батареї. І беремо до рук машинку. Особливості цієї машинки. Строк у неї 5.0, вага 204 грами, Smart Screen показує не просто вольтаж, а ще температуру, мотогодини і режим натиску. Батарея Critical одна з найдовш витриваліших, саме ця батарея, і вона тримає десь 8-10 годин без перезарядки. Ціна, вартість 1200-1600 євро, дивлячись, в якій країні ви її купуєте і яке ПДВ сплачуєте. Чи варто брати? Так, якщо маєш досвід, якщо маєш кошти на неї, якщо працюєш у складних стилях і хочеш максимум комфорту. Так, трішки про батарею. Батарея V3 має великий 1,5-дюймовий кольоровий екран. Змінюєш вольтаж, таймер сесії, зберігаєш пресети, вмикаєш Jump Start, те, що ви щойно чули, я пізніше розкажу про нього. І також дивишся мотогодини. Є Bluetooth, він з'єднується з бездротовою педаллю. І зараз розберемо меню. Щоб зайти в головне меню, нам треба затиснути ось ці дві клавіші на 3 секунди. Ось, і ми бачимо меню. Перше — це у нас Critical Connect, On або Off. Вмикає або вимикає Bluetooth з педаллю Critical Connect Foot Switch. У нас її немає, тому стоїть Off.
Далі у нас іде Jump Start. Це увімкнення або вимкнення стартового імпульсу. Це короткий імпульс 0,5-1 секунда підвищеної напруги на старті, десь 9-10 вольт. Але є нюанси: прискорений знос мотору, пошкодження дешевих картриджів, перегрів машинки і зробить саму машинку жорсткішою. Взагалі, навіщо цей Jump Start? Для того, щоб йшов запуск з картриджами поганої якості або з маленькою напругою і з великими магнумами або з великими контурними, які дуже погано запускаються. Хто працює пенами, той зрозуміє. Ось, нам треба його вимкнути. Так, далі у нас іде педаль Mode, і у нас стоїть конт, це натиск працює і натиск вимикається. А не так, як старі версії індукційних машинок, коли ми натискаємо, поки тримаємо педаль, доти вона працює. Тут також є цей режим, але я щось не можу його тут знайти. Не можу зайти взагалі в це меню. Ну, враховуючи, що я її зараз тримаю вперше в руках, <laughs> то пізніше розберусь. Далі у нас іде Timer Mode. Це таймер сесії. Ми вибираємо режим, коли видно таймер і коли він прихований. Далі у нас іде Billing Mode, також Run і Session. Run – це час іде тільки коли машинка працює, і Session сам вимикаєш і зупиняєш вручну, в принципі, як секундомір. Ось. Далі у нас іде Hourly Rate. Це ми виставляємо, скільки коштує година сеансу, і машинка прораховує сама посекундно, похвилинно, я ще не знаю. От вона рахує, скільки коштує. Далі у нас іде Button Layout, налаштування, на якій стороні кнопки зміни вольтажу, якщо правша, лівша, кому як зручніше. Ось.
Вибираємо праве. Заряд батареї приблизно 4 години. У неї величезна ємність 5 ампер, вбудований захист від перегріву і можна залишати на ніч, вона також має захист і не перезарядиться. Ось знімаю захисну плівку, також вона ще в мене не налаштована. То що ж таке крутний момент і чому це важливо? Це сила обертання мотору, яка дає голці удар, щоб вона пробивала шкіру. Просте порівняння. Вольтаж, швидкість обертання мотора, скільки разів мотор обертається за секунду. А крутний момент – це сила цього обертання. Скільки потужно машинка пробиває шкіру. Приклад з автомобілем. Уяви, ти їдеш вгору. Вольтаж – це те, скільки газу ти даєш, а крутний момент – це чи вистачає сил тягнути тебе вгору. Для тату-майстрів це означає, що працюєш на жорсткій шкірі, машинка не задихається і не втрачає силу. Тягнеш чорний залив, не потрібно навалювати вольтаж і розривати шкіру. І також для великих сесій це мінімально травмує шкіру. Ось тут видно, як вона працює. На сьогодні, на жаль, я ще не випробовувала цю машинку. Я чекаю наступної сесії своєї, щоб спробувати. Дуже цікаво по цим всім характеристикам, наскільки вона працює чітко, як заявлено виробником, тому що перед цим я собі купувала Bishop, вона набагато легша, вона легша на 50 грам. Також батареї у неї від Critical, але з меншим об'ємом, тому що саме ці батареї мені вистачає на 3-4 години безперервної роботи. Виробник заявляє, що цих батарей буде вистачати на 8-10 годин. Ну, це треба перевірити. Сподіваюсь, що тандемом вони будуть працювати дуже чітко, тому що ця машинка у мене більше для легких тіней, для портретів, для тіньових робіт.
Цією машинкою хочу спробувати Black Work, і також хочу спробувати широкий контур. Я собі спеціально замовила 18 RS і наскільки вона буде справлятися з ними. Я думаю, що подальші якісь рекомендації або якісь нюанси я розкажу в наступному відео. А так, усім дякую за увагу і чао, какао!